Як допомогти іншому в складній ситуації? Саме зараз про це потрібно знати і враховувати, бо справлятися зі стресом протягом тривалого періоду складно навіть сильним і витривалим людям. Особливо нам, українцям, знаходячись в війні вже півроку. Тривалий стрес може викликати істерики, нервове напруження, шок та інші психологічні збії, в яких людина втрачає контроль і над собою, і над реальністю, в якій вона знаходиться. Якщо ви бачите, що людина в стресовому стані, треба перш за все правильно її заспокоїти та допомогти повернути контроль. По-перше, сфокусуйте увагу на своїй присутності. Я поруч, ми разом, все добре. Далі спитайте про щось просте. Як її його звуть, якщо це незнайома людина, чого він, вона саме тут, звідки та куди прямувала. Поверніть людину в момент за допомогою дрібного завдання. Скажи, хто з нами поряд, чи де твої речі, чи документи, або ти один, чи з кимось. Спитайте щось пов'язане з необхідністю вибору, який складається з двох-трьох критеріїв. Хочеш присісти чи випити, або зателефонувати комусь, чи поспілкуватися зі мною. Обов'язково відновіть для людини сприйняття часу до кризової ситуації і після. Якщо була сирена або обстріл, чи це просто звичайна ситуація, зверніть увагу на те, що саме зараз все добре та контрольовано. Наостанок спитайте людину, чи все гаразд з нею зараз, а для себе порівняйте стан людини з як ви її побачили та яка вона зараз. Друзі, і не забуваємо, що ми, українці, неймовірні і сильні, а дбаючи один за одного, ми обов'язково переможемо і стреси, і в війні. Все буде Україна!